Скажеш когда? Україно, любимая нене, милий, рідний душі, любий дім, де лунають пісні про калину, чути співи птахів звідусіль. На Донбасі, де я народився, де я ріс, силу брав із джерел, гілля верб, наче мамині руки, духом батьківським гне очерет, де я вперше сказав вголос «мамо», де я перший в житті зробив крок, там, де вперше колись закохався, там, де перший засвоїв урок. Я лишуся навіки з тобою, і куди б доля не завела, ти у пульсі, у серці, у скронях, у глибинних душі закутках.